Усім, хто боїться реформи місцевого самоврядування, слід поїхати в Чехію. Там вона працює успішно і дає свої плоди. Факти вже розповідали про місто Пільзень, де завдяки бюджету, який залишається в цьому маленькому містечку пивоварів, його причепурили, збудували дороги, а із залізничного депо створили сучасний арт-центр. У Брюсселі подивилися на ці дива і вирішили дати місту ще кілька мільйонів євро і зробили з нього культурний центр Європи на цілий рік. Сьогодні у фактах інша принада Чехії – відомий курорт Карлові Вари. Цього року на цілющих водах колишнього Карлсбада не дорахуються сотень тисяч туристів з України та Росії через дорогі євро. Тому чехи сподіваються заманити сюди азійців і переконати, що лікує не лише східна медицина, а й води європейських підземних джерел. У рубриці «Вікенд» сьогодні Марина Мойсенко.
Якщо німецька або російська мови в Чехії подиву не викликають ні в кого, то, приміром, мова тайванська – дивина. Але схоже, що основні прибутки чехам принесуть саме азіатські туристи, бо їх цього року як ніколи.
Ми іноді лікуємося водою дома в Тайвані на гарячих джерелах з сірчаними домішками. Але тутешня вода та клімат творять дива. Наша медицина інша. Така екзотика приваблює моїх земляків. Зараз підшукуємо нерухомість. Спробуємо провадити тут бізнес.
Прага посідає сьоме місце в Європі за популярністю, але цей сезон для чеського сервісу незвичний. Місцеві готелі знизили ціни майже на сорок відсотків. Політична ситуація та зміна курсів валют спустошила гаманці росіян, які становили дві третини туристів. І начебто чехи мають бути у розпачі, але не здаються. Сподіваються, що окрім азіатів зможуть привабити, наприклад, турків та бразильців.
Po vstupu České republiky do Schengenu v roce dva tisíce osm počet turistů se zvýšil pětinásobně, jsou to identiční čísla.
Після вступу Чеської Республіки до Шенгену кількість туристів зросла в п'ять разів. Їдуть німці, італійці, чимало французів. За лікуванням все менше. Більшість туристів цікавить престиж курорту.
Velká záliba byla turistů v Karlovy Vary, protože mají velmi dobrý polohu, že můžou odsaď cestovat dál do Německa, do Itálie, do Švýcarska.
тридцять і сімдесят відсотків – це звична для нас пропорція українців та росіян. Але цього року з обох країн їдуть на сорок відсотків менше.
Але лікуватися тут дійсно є де. Це відомі на весь світ Карлові Вари. Бо тутешня вода має дуже вже цілющі властивості. Мінеральний склад дванадцяти гарячих джерел не змінюється століття. Найпопулярніше тут джерело номер шість. Вода з нього – справжня панацея для жителів великих промислових міст. Тож їдуть сюди люди, аби відновити печінку та позбавити організм від токсинів.
Одиннадцатый источник имеет акцент на поджелудочную железу и используется при сахарных диабетах. Двенадцатый источник – это акцент на желудочно-кишечный тракт. Местные жители в шутку тринадцатый источник называют Бехеровка.
За день лікування доведеться викласти приблизно п'ятдесят євро. У гривнях це приблизно тисяча двісті п'ятдесят. Оптимальний термін – три тижні.
То из источника, который называется Вřídlo. Мы эту воду сделаем на тридцать семь От тридцати семи до тридцати девяти градусов. Это для невозможно для людей, у которых гипертензия.
Окрім оздоровлення та звичайного туризму, багато хто взагалі мріє тут оселитися. Щороку російські олігархи купують у Карлових Варах житло. Чехи начебто і не проти, але не розуміють, хто дозволив побудувати в центрі міста ось такі приватні будинки. Вони спотворили архітектурний ансамбль. І все ж сподіваються, що туристи приїздитимуть сюди просто на відпочинок. Та не полишають надії, що повернуться до них і ті, кого цього року налякав курс валют. З Чехії Марина Моїсеєнко, Дмитро Матвієнко. Факти I C T V.